Рідна матінко моя земля, ла-ла-ла-ла-ла.
Сто років тому наші батьки і діди погнали звідси москалів.
Українському народові слава, слава, слава! Нескорені бійці добровольчих загонів, з якими я мав щастя на Пасху служити службу Божу у Пісках під обстрілом артилерійським. І, власне, я ще раз переконався в тому, що світом керує не сила атомових бомб, ні ракет сатана, які освячує московський Кирил з Путіним, а світом керує незламний дух, який ми черпаємо від Бога, бо ми маємо душу, яку отримали від Бога. І, власне, вороги, новітні вороги, вони прорахувалися, забули про цей незламний дух, який не можна перемогти. Я бачив незламних добровольців добровольчого батальйону ОУН під керівництвом великого патріота і українця Миколи Коханівського, його заступників, тих дівчат молоденьких. І коли я запитував їх, чому у них такий великий автомат, вони мають метр п'ятдесят, вони сказали: ми забрали у боротьбі, ми забрали у війні цю зброю і нам хочуть забрати. Я бачив нескорених кіборгів з інших добровольчих загонів. Я бачив борців за волю України з дев'яносто третьої бригади. Я бачив цей могутній дух, який ніхто не переможе. І сьогодні я тішуся, що я маю можливість молитися тут і засвідчити, що ми беремо приклад, ми беремо той дух у тих нескорених молодих гімназистів і їх чотових і сотенних командирів, які тільки що зійшли з університетських лав. Тут ми прийшли, щоб підхопити цю пісню про червону калину, щоб здригнулася Маківка. І тут ми хочемо сказати, що ми будемо все робити для того, щоб надати ворогу, окупанту, закувати нас кайдани. Я хочу, дорогі мої, донести так само те, що Росія, за словами великого єпископа Брянчанінова, який ще сто п'ятдесят років тому говорив про те, що Росія стане знаряддям Антихриста, коли, дорогі мої, Кирил посвячує ракети сатана, це говорить само по собі, дорогі во Христі, герої, січові стрільці, ми прийшли, щоб набратися до ваших, до ва-, до ваших і благословити тих, які йдуть захищати батьківщину. Тут я хочу вручити відзнаку, яку мені поручили передати незламному командиру батальйону ОУН Миколі Коханівському. Так само прапори, з якими вони зовсім через декілька днів, можливо, навіть сьогодні, вони поїдуть в Піски, щоби там захищати нашу батьківщину. І я тішуся, що Україна має таких героїв. Дорогі во Христі брати і сестри, але ми не можемо не сказати і про те, що зараз так само Україна зроджує лицарів-героїв, які кров'ю на Майдані вони захищають нашу батьківщину. І серед тих, які товпилися на сцені Майдану і навіть не боялися кулі в лоб, поки що народ не побачив українських Вашингтонів з новим і праведним законом. А дійсність вимальовується така, що на горбі най-, на, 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 на горбі найбідніших людей хочуть вирішити проблеми злодіїв-олігархів, а вся система після майданної влади побудована так, що всі, хто краде найбільше і знаходиться на вершині, пильнує тих, хто краде менше, що вони не крали більше від них. Реформів нуль. Українська влада, народ підтримує вас. Він мудрий, він відчуває фальш і тих, хто його по-справжньому любить, а таких мало. За сло-, за словами Грушевського, найбільшою трагедією України є те, що керують нею ті, які зовсім не люблять. Ми благаємо з висоти Маківки і дбати не тільки про своє власне благополуччя і майбутнє, щасливе майбутнє олігархів, бандитів. Дбайте трошечки про Україну. Великий гріх бути глухим, коли народ плаче. Депутати, бюрократи, судді, казнокради, прокурори, митники, податники і всі інші коритники.
Подивіться, як мовчить і страждає народ. Подивіться, як дорогезні авта ваші і ваших чад вишикувалися під ресторанами і нічними клубами. Ви не бідуєте, поділіться з народом тим, що нацарювали. В Україні війна, гинуть найкращі, армії бракує багатьох речей, волонтери не в силах всім забезпечити. Наші скоробагатьки духовно мертві, духовні трупи і болю народу не відчувають. Кров України і воїнів на вас і на ваші чада, якщо не покаєтеся і не будете по-справжньому допомагати Україні. Але лакмусом, дякую, лакмусовим папірцем того, що ви багачі справді зустріли Христа і прийняли Його Божу науку, буде те, що ви повторите вчинок євангельського Закхея, митника, який, зустрівши Христа, повернув награбоване. Так дійсність справді невесела. Є гарячі голови, які закликають до нового Майдану, який не маємо права допустити. Це може спричинити крах нашої державності. Моє особисте знайомство з тими героями, з кіборгами, якими я служив під обстрілом літургію пасхальну, я побачив те, що таких не перемогти. Я бачу їх героїзм, стійкість, і яким зустрічаються вороги. І правий сектор, їх батальйони, бачив київські, бачив Карпатську Січ тих хлопців, бачив з дев'яносто третьої бригади. І вірю, що це ті зернятка, з яких зродиться нова українська, сильна, непереможна, соборна держава. Нас не перемогти, якщо ми маємо таких героїв, як Коханівський, маємо таких героїв, як генерал Кульчицький, на жаль, покійний, як є тут сотні, тисячі молодих сердець. Я дякую і тут присутній владі, хоч і говорили по-різному, ці люди мені допомогли, нашій парафії, ганьба, помогли два джипи з-за кордону привезти, коли йдуть, ідуть фури контрабанди, а найвищі посадовці Львівщини, вони перевозили нам ці автомобілі, які ми подарували батальйону ОУН. Дорогі брати і сестри, їздить така, але молімося, вірмо, що ми сильні і ми переможемо. Слава Христос воскрес!
Слава Україні! Слава нескореному українському народові! Слава! Слава! Слава!